Новини на телеканалі «Business». З вами Дар'я Дійгуц. Вітаю про найголовніші події дня. Спочатку коротко. Українська цибуля підкорює іноземні ринки. Чому ж проливають сльози наші фермери? Митна пастка. Чи стане дорогий автомобіль іще дорожчим? Гроші з повітря авіаперевізникам пророкують рекордні прибутки і понад три мільярди пасажирів. Регіони засиплять грішми на розвиток інвестпроєктів. Там виділяють п'ятдесят мільярдів гривень. Кошти пообіцяв президент Віктор Янукович. Все, що треба, аби золотитися, представити чіткий і зрозумілий план. І щоб це позитивно впливало на господарство краю. Водночас Кабмін знизив мінімальну вартість інвестиційних проєктів обласного значення у п'ять разів – з п'яти мільярдів до мільярда гривень. За міжнародними стандартами ен бе у переведе національну систему масових електронних платежів на сучасні банківські картки з магнітною стрічкою та чіпом і ем ві одночасно, як у світових платіжних систем Visa, MasterCard і Europay. До того ж, національний пластик захистять спеціальним кодом для розрахунку в інтернеті та за кордоном. Пілотний проект з модернізації української платіжної системи запустили на початку літа. Зараз картки вітчизняного виробника не користуються широкою популярністю. Зі ста сімдесяти шести українських банків із пластиком ен ес ем е пе працює тільки половина. Адже для нього потрібно встановлювати спеціальне програмне забезпечення на термінали і банкомати.
В течение ближайших трех лет большинство украинских банков, ну, как минимум, будут, значит, заниматься эквайрингом, то есть принимать к оплате в своих банкоматах, в своих терминалах платежные карты эн эс эм эп два.
Місія Міжнародного валютного фонду в Україні отримала нового керівника. Це Ніколай Георгієв. Колишній міністр фінансів Болгарії змінив на цій посаді Крістофера Джарвіса, який очолював місію трохи більше року. Ніколай Георгієв раніше працював із фондом в Африці, в Молдові та в Хорватії. Саме новий голова тепер відповідатиме за переговори України із керівництвом ем ве еф щодо відновлення програми «Стендбай». Подвійні стандарти «Газпрому». Російський монополіст пішов на зустріч великим корпоративним клієнтам на внутрішньому ринку та скасував принцип «бери або плати» у контрактах. І у наступні роки їм не виставлятимуть рахунки за невибраний газ.
Таким кроком компанія хоче повернути собі великих покупців, яких переманюють незалежні постачальники. Водночас Україні «Газпром» на поступки йти не збирається і наполягає на сплаті рахунку сім мільярдів доларів за недобір українською стороною обсягу, передбаченого контрактом дві тисячі дев'ятого року. Окрім того, компанія не планує знижувати ціну для України, хоча і має намір переглянути контракти своїх європейських клієнтів.
Два фактора влияют. Это определенное снижение. Плох закон, но закон, да? И вот, может быть, кому-то кажется на Украине, что контракт плохой, но это контракт.
Як можуть вплинути зміни на російському ринку на спроби Києва переглянути контракт, ми поцікавились в експерта з енергетичних питань Дмитра Марунича.
К сожалению, к Украине это никакого отношения не имеет и к Европе. У нас совершенно разные правила игры. Я не вижу оснований для того, чтобы «Газпром» отменял соответствующие правила take or pay в отношении Украины.
Минулого року чеська компанія ер ве «Трансгаз» виграла суд у «Газпрому» щодо застосування принципу «бери або плати». Уже із дві тисячі п'ятнадцятого року українські селяни та фермери не зможуть продавати необроблене молоко. Те ж саме стосуватиметься і м'яса, якщо худобу заб'ють не на подвір'ї, а на спеціалізованих пунктах. Цього вимагають правила СОТ. Проблема ж у тому, що організованих боїнь, які відповідають міжнародним стандартам, в Україні одиниці. Тому селяни просять парламентарів відтермінувати початок дії закону або ж дозволити забивати худобу вдома, якщо в радіусі двадцяти кілометрів немає жодного організованого пункту. Адже звести з нуля такий два роки часу та мільйони гривень грошей. Утім, за обмеження виступають власники боїнь. Кажуть, без закону ніхто нічого не будуватиме, бо нині конкурувати з окремими заготівельниками вони не можуть.
Якщо, наприклад, там на гіляках, в гіляках били по двадцять гривень, то мені треба було, наприклад, бити шістдесят гривень, щоб всього щось мати. сімдесят свиня, шістдесят, п'ятдесят худоба. Оце все вимальовувалося, значить, це зарплата, за електроенергію.
Господарський суд Києва заарештував акції двох українських банків із кіпрським капіталом – Банку Кіпру і Марфінбанку. Таке рішення ухвалили за позовами компаній Luxury Smart і ер бе те Транс. Фактично за ними стоїть Альфа Груп, на рахунках якої у Cyprus Popular Bank, власника Марфінбанку, зависло близько п'ятдесяти мільйонів доларів, повідомляє видання Forbes із посиланням на свої джерела. Водночас самі банки запевняють, на роботу фінустанов в Україні арешт не вплине, вони працюють у звичному режимі. Українські овочі пускають коріння на іноземних ринках. Експорт борщового набору цього року зріс у кілька разів. Наша городина до смаку сусідам та країнам Близького Сходу. Утім, вітчизняні аграрії продовжують скаржитись. Ціни на овочі низькі, тому бізнес малорентабельний. Особливо страждають тепличні підприємства. Через дорогий газ їхня справа стає збитковою. Як довго на іноземних столах залишатимуться українські помідори та цибуля, дивіться далі.
Село Калинівка, десятки гектарів теплиць. Тут знають, що просунутіші технології, то кращі врожаї.
Відповідно з потребою рослини подається сигнал, відкриваються клапана і через крапельницю під рослину подається поживний розчин.
Один квадратний метр тут дає понад п'ятдесят кілограмів помідорів. Майже удвічі більше, ніж середній урожай в українській теплиці. Цього року калинівську городину почала активніше купувати Росія. Фури відвезли на північ понад три тисячі тонн помідорів та огірків. Апетитом сусідів тут задоволені, а от експортними цінами – ні.
Якщо огірок в прошлому році на експорт ми відправляли десь по одинадцять-дванадцять гривень, це півтори долари кілограм, то в цьому році чотири гривні ми відправляли.
Володимир Чернишенко зітхає, огірки і помідори довго зберігати не можна. Змушені продавати по будь-якій ціні. Керує підприємством більш як тридцять років, і це вперше, коли в нього збитки. А ще торік мав рентабельність два-три відсотки.
Навіть от в цьому році, ну рік несприятливий, але в нас за газу ціни і за те, що сонце маловато, у нас на сьогоднішній день тридцять мільйонів збитків. От за чотири місяці у нас тридцять мільйонів збитків.
Запевняє, все через вартість газу. Для окремих тепличних господарств вона сягає шестисот доларів. Цьогоріч кожна тисяча кубометрів обходиться тепличникам на вісімсот гривень дорожче. Сучасні теплиці надії аграріїв. Вони споживають удвічі менше газу і дають більше урожаю. Але будівництво такої теплиці коштує недешево – від півтора мільйона доларів один гектар. Інша ситуація у тих, хто вирощує городину на відкритому ґрунті. Вони змушені інвестувати мільйони доларів у будівництво овочесховищ, щоб зберегти свій врожай і пробитися на нові ринки – у Грузію, Боснію та Герцеговину, Румунію, Ірак.
Відповідно, там був менший врожай, інші погодні умови. Технології там не, не, не супер, логістикою так само, як в нас, поки що тільки розвивається, зберігати нема де. І в них швидше закінчилось, був попит значний, відповідно, наші могли зробити такий ривок.
Поки не підійшов новий врожай, ціни на торічну городину повзли угору. За українську картоплю, моркву, цибулю іноземці платили краще. Експортні ціни були у півтора рази вищі за внутрішні. Тому українські овочі вивозили тисячами тонн.
В першому кварталі дві тисячі тринадцятого року експорт українських томатів зріс у півтора разу, картоплі у п'ять з половиною разів, моркви та буряку в сімдесят п'ять разів. Усі рекорди за динамікою росту побила цибуля, її експортували у сто двадцять сім разів більше, ніж за такий період торік.
Хоча цей рік навряд чи принесе виробникам овочів значні прибутки, прогнозують експерти. Поки вони працюють з мінімальною рентабельністю у надії стрибка світових і внутрішніх цін. Ганна Куріна, Сергій Глушаков, телеканал «Business».
А я думаю, фермерам варто, окрім закордонних ринків, звернути увагу і на внутрішні, адже в Україні вартість продуктів стабільно зростає у межах кількох відсотків. І ще продаються, однак найгірше попереду. Так ситуацію на ринку описують автоімпортери. Уже півтора місяці діють спеціальні мита на ввезення машини за кордону. В салонах закінчуються запаси і на автах незабаром з'являться нові цінники. Скільки правитимуть за іномарку, розпитав Олександр Клімов.
Захистити український автомобіль – місія поки не здійсненна. Вітчизняні автовиробники продовжують скорочувати обсяги виробництва. У квітні, коли ввели спецмита на імпорт авто, на майже шістдесят відсотків. З початку року – більше ніж удвічі. На Запорізькому автозаводі ситуацію не драматизують.
Зменшення обсягу виробництва на початку цього року – це є наслідки введення Росією спеціального утилізаційного збору. Спецмито, яке ми ввели з квітня, середини квітня, наслідки його на виробництво ми відчуємо принаймні десь не раніше вересня.
Ціни на автомобілі мають зрости щонайменше на розмір мита. Тож цьогоріч більшість автоімпортерів очікують на падіння продажів.
К сожалению, с введением спецпошлин э, мы уже предвидим, что объемы сократятся, ну, на уровень две тысячи триста.
Дилери вже коригують цьогорічні плани, втім не залишають надії вийти хоча б на торічній рівень. Для цього намагаються не допустити значного подорожчання автомобілів.
И мы, и многие, кстати, операторы рынка частично компенсировали этот рост за счет собственной маржи. У нас уже есть реализация автомобилей, растаможенных по новым пошлинам. Конечно, она меньше, чем раньше.
Також імпортери завозять більше авто з дизельними двигунами. Вони не підпадають під дію мит або ж домовляються про додаткові преференції від виробника. Деякі ж взагалі припиняють імпорт.
Мы не будем завозить в новых завозах автомобили, на которые пошлина распространяется в размере тринадцати процентов. Соответственно, будем завозить только автомобили, которые имеют пошлину дополнительную шесть процентов.
Щоб здешевити ціну автомобілів, можна збирати їх в Україні. Принаймні концерни «Опель» та «Шевроле» запланували дрібновузлове збирання. Поки розглядають потужності ЗАЗу і вже ведуть переговори. В асоціації «Укравтопром» такі кроки схвалюють.
Це позитивно буде відбиватись на показниках галузі. Підтримують ці наміри, але ми будемо, як асоціація, уважно стежити за розвитком цих проєктів для того, щоб вони не перетворились на схеми прихованого імпорту готового товару.
Втім, малоймовірно, що введення спецмит та розширення модельного ряду авто, які збиратимуть в Україні, врятує вітчизняний автопром від подальшого падіння, кажуть експерти. В чому вони майже одностайні, так це у скороченні тутешніх продажів нових авто на близько двадцять тисяч проти минулого року до ста дев'яноста тисяч одиниць. Олександр Клімов, Олексій Фролов, Руслан Шаріпов, Сергій Глушаков. Новини, телеканал «Business».
І про мита на імпортні авто ми говоримо із гостем Олегом Назаренком, генеральним директором Всеукраїнської асоціації автоімпортерів і дилерів. Вітаю вас. Отже, я думаю, запитання, яке найбільше зараз усіх цікавить, наскільки вистачить запасу тих машин, які встигли завести до запровадження мит?
Добрий вечір.
І як довго ще триматимуться старі ціни?
Це залежить від е, споживацького попиту. Звичайно, е, насправді я вважаю, що вистачить, ну, не більше як, е, якщо початок відліку вже почався з п'ятнадцятого квітня, я думаю, десь може до е, кінця червня може вистачити.
Тобто, яку ситуацію ми побачимо наприкінці червня? Тобто, чого очікувати?
Ну, те, що говорили ваші е, інтерв'юери, чи як правильно сказати,
Правильно.
те, що ми побачимо ввезення дизелів на сьогодні, ввезення автомобілів, якщо ми бачимо сьогодні вже рекламу, деякі імпортери дають, ті ж автомобілі, двигуни EcoBoost, які менше тисячі кубічних сантиметрів, до речі, були автомобілі двигуном року в Європі <clears throat> в минулому році.
Угу.
І, звичайно, будуть возитися автомобілі більше два і два літри. Тобто я вважаю, що імпорт таких автомобілів, а саме з об'ємом двигуна від тисячі до два і два літра, я вважаю, що він або хай не припиниться, але призупиниться на нульовому рівні. І люди, я думаю,
Але сірі, сірі імпортери працюватимуть, як і раніше, я так розумію?
ну, сірі імпортери, ми можемо говорити сірі чи чорні імпортери. Да? Сірі імпортери – це ті, які возять просто автомобілі, але вони сплачують податки. Я думаю, що дуже активізуються чорні імпортери. Це ті, які взагалі возять автомобілі, користуючись схемами без сплати податків. Оця схема активізується. На сьогодні існують, я можу вам безліч схем назвати, і та ж поагрегатка, і тимчасове ввезення згідно Стамбульської конвенції на іноземних номерах, і метод спадщини, і метод через інвалідів, людей з обмеженими можливостями, і метод багато-багато.
Угу. Ну, зрозуміло, варіантів дійсно може бути дуже багато.
І всі ці схеми, це можна взагалі не сплачувати податки. І розумієте, коли десять відсотків було податку, його всі сплачували. Знаєте, як в Росії говорять, уплати налоги і спи спокійно. А коли податки високі, існує, скажімо так, спокуса його не сплачувати.
Пане Олеже, а от реально і об'єктивно для автодилерів існує можливість не підвищувати ціни на автомобілі, таким чином підтримувати постійний попит, а, можливо, там якось зменшити свої прибутки? Адже автоімпортерів часто, знаєте, звинувачують у тому, що...
Ну, ви, ви вважаєте, що у автоімпортерів прибутки тринадцять відсотків? Ну, це вже, знаєте, ну, є відома е, статистика в світі. Скрізь у світі е, одні теж мають гроші імпортери і дилери. Це десь е, автомобіль досить багато коштує взагалі. Тобто вважається, що три-шість відсотків це максимум, це дуже прибутковий бізнес. На сьогодні рентабельність у світі, це офіційна цифра, це не українська, офіційна цифра світового е, автопрому, рентабельність три відсотки. Тобто тринадцять відсотків сплачувати, це десять відсотків потрібно взяти з кишені Нічого не заробити і десять відсотків в кишені. Те, що говорять, зменшити, попросити завод, щоб він зменшив ціни.
Угу.
А як ви думаєте, до цього віднесеться Міністерство доходів і зборів? Якщо завтра завозились автомобілі по одній ціні, а завтра будуть завозитись по меншій ціні. Я думаю, що це не сподобається. Це, знаєте, як називається?
Тобто, зрозуміло, це, це, це абсолютно не шлях.
Заниження митної вартості, вони скажуть. Да.
А, добре, а от що ви скажете про те, що іще однією перевагою запровадження мит називають те, що великі виробники можуть прийти в Україну і розпочати збирання автомобілів на потужностях наших заводів.
Ну, я чув.
Перед відповіддю у нас є сюжет на цей, на цю тему.
Угу.
Давайте ми його спочатку подивимося і далі ви прокоментуєте.
Давайте.
Феномен китайської зацікавленості збирати автомобілі на українських заводах пояснити досить просто. Автопрому Піднебесної нині дешевше завозити до нас легковик по запчастинах. Тоді мито на нього лише сто дев'ять євро, а не майже двадцять три відсотки від вартості ввезеного авто. Принаймні у компанії Джилі робитимуть ставку саме на великовузлове збирання.
Наша компанія відновлює збірку власних автомобілів на території України виключно через введення спецмита. Це буде великовузлова збірка. Таким чином, Джилі планує цього року реалізувати більше п'ятнадцяти тисяч автомобілів.
Натомість китайський виробник ем джі цьогоріч воліє продати на українському ринку бодай тисячу автомобілів. Втім, не виключають, що й за таких обсягів можуть налагодити тут збирання своїх седанів.
Есть проект, у нас есть, АИС Групп имеет автосборочный завод в Кременчуге. Вот, это не секрет, это крупноузловая сборка, эс ка дэ-проекты и так далее. Поэтому должно пройти время, должны пройти переговоры.
Такі ж наміри і у Ліфан, Чері та Great Wall. А от компанія джей ей сі розглядає можливість не лише збирати авто на українських потужностях, але й зварювати та фарбувати їх. Олексій Фролов, Сергій Глушаков. Новини, телеканал «Business».
Отже, пане Олеже, ми подивилися матеріал. Як ви особисто вважаєте, така експансія з Азії в Україну – це добре чи погано для нашої держави?
Знаєте, тут потрібно відрізняти, що таке добре чи погано. Я вважаю, що для компаній, які будуть це робити, для людей, які будуть працювати, складати ці автомобілі, це дуже добре. І для організацій, які зроблять, українських організацій, які зроблять, вони, це нормальна схема. І нормальна праця – це створення робочих місць в Україні. Це дуже добре. Щодо держави, державних інтересів, ну, зрозумієте, з одного імпортованого автомобіля держава отримує на сьогодні десь п'ять-шість тисяч доларів. Да? З одного автомобіля, який ввезений не в цілому, а в вигляді машинокомплекту для ес ка де крупновузлової зборки, держава отримує аж сто дев'ять євро.
Як ви думаєте, це для держави що вигідніше? Але якщо держава дозволяє це робити, чому я повинен думати про державні інтереси? Я повинен думати про інтереси своїх сім'ї, своїх друзів, цих працівників, які в мене працюють, правильно? Про людей, звичайних українців. Тому я вважаю, що для українців це добре. Вони зможуть купувати ці китайські автомобілі без мита, звичайно, і ціни не будуть підвищуватись. Це добре, я вважаю. Будуть створені нові робочі місця. А якщо держава не думає про свої інтереси, це вже...
І ще, і ще одне запитання наостанок. Все ж таки, хоч якийсь позитив від запровадження цих мит може бути для України? І, можливо, ви звернетесь до досвіду, як це вже траплялося.
Ну, я готовий, готовий, от вам обіцяю, я готовий, якщо сюди прийде в Україну із-за цього спецмита, на цей маленький, пробачте, ринок двісті тисяч автомобілів. Якщо прийде світовий автоконцерн, я готовий подати відставку, піти на пенсію, знаєте. Все, не займатися більше автомобілями взагалі.
Тобто ефекту не буде?
Та не буде, ну це ж відродиться, я вам скажу, що буде. Відродиться складання, яке було до дві тисячі восьмого року. До дві тисячі восьмого року в Україні складалось Chevrolet, Opel, Mercedes, Volkswagen, Audi, Seat, ну, дуже багато брендів. Всі вони складались. І те, що говорить там ваш інтерв'юер, що ми будемо дивитися, як сюди прийде Chevrolet, та вже ж був Chevrolet, складався до дві тисячі восьмого року. Ну, це просто абсолютно нормально. Вони думають про своїх людей, про свої робочі місця, і це нормально. Але не потрібно говорити, що нібито прийде сюди автоконцерн і буде будувати з нуля автозавод.
Дякую, дякую, ваша думка зрозуміла. І я нагадую глядачам, що про запровадження мит і про те, як ця ситуація позначиться на українському ринку, ми говорили із генеральним директором Всеукраїнської асоціації автоімпортерів і дилерів Олегом Назаренком. Більше двохсот світових авіакомпаній, які належать до Міжнародної асоціації повітряного транспорту, зустрілись у Кейптауні, аби обговорити перспективи галузі. Результатами зустрічі задоволені. Рік обіцяє бути вдалим для перевізників.
Світовим авіакомпаніям пророкують значні прибутки. Цьогоріч вони мають заробити дванадцять мільярдів сімсот мільйонів доларів. Це майже на п'ятнадцять відсотків більше, ніж прогнозували раніше. Такі цифри прозвучали на зібранні авіаперевізників у Кейптауні.
У нас немає причин сумніватися, що авіація продовжуватиме рости, стимулюючи економічний та соціальний розвиток.
Зростанню сприятиме надзвичайна завантаженість рейсів, стверджують у Міжнародній асоціації повітряного транспорту. Там очікують на перевезення рекордної кількості пасажирів у дві тисячі тринадцятому – понад три мільярди. Попри це, дохідна маржа перевізників залишається досить низькою.
And it may sound like a lot of
Може здатися, що ми отримаємо чимало, проте маржа становить всього один і вісім десятих відсотка або приблизно чотири долари з одного пасажира. Це менше, ніж ви би заплатили за сендвіч у багатьох країнах світу.
І якщо прогнози справдяться, для авіакомпаній це буде один із найбільш вдалих років, кажуть експерти. Кращими показники були лише у дві тисячі сьомому, коли перевізники заробили понад чотирнадцять з половиною мільярдів доларів. Та у дві тисячі десятому, тоді прибуток перевищив дев'ятнадцять мільярдів. Іванна Скорик, новини, телеканал «Business».
Найбільші в Об'єднаних Арабських Еміратах державні алюмінієві компанії «Дубаль» та «Імаль» оголосили про злиття. Спільне підприємство називатиметься Emirates Global Aluminium. За прогнозами експертів, у дві тисячі чотирнадцятому році компанія стане п'ятою у світі за обсягом виробництва алюмінію, а її сукупна вартість уже зараз становить близько п'ятнадцяти мільярдів доларів. На потужностях спільного підприємства планують виробляти два з половиною мільйони тонн цього кольорового металу на рік. Компанія бі ем ве планує суттєво посилити власні позиції на південно-корейському ринку автомобілів. Посприяти цьому має збудований поблизу Сеула дві тисячі чотирнадцятого року автодром. До послуг клієнтів тут будуть ес те о, виставкові павільйони, а головне – трикілометрова траса. На ній можна буде протестувати будь-яку модель бі ем ве та Міні. У проект компанія планує вкласти шістдесят два мільйони доларів. Така інвестиція покликана відвоювати частку південнокорейського ринку автомобілів преміум-класу у Hyundai та Kia.
У Південній Кореї дуже високі стандарти ведення бізнесу. Якщо ми зможемо домогтися успіху тут, то, мабуть, без проблем повторимо його в будь-якій іншій країні світу.
Один клік до найвіддаленіших куточків Китаю. Села країни провели інтернет, і тепер там справжній бум онлайн-торгівлі. Навіть якщо на тамтешньому хуторі лише три комп'ютери, до них черга місцевих. Що беруть, з'ясувала Еліна Бекетова.
Коли він не викопує колодязі, фермер з невеличкого села у центральній китайській провінції Хенань займається шопінг-терапією. Купує в інтернеті речі для себе та сусідів, а ще й замовляє товари для винного магазину свого брата, який мешкає в іншому містечку.
У мене є онлайн-банкінг та рахунок для онлайн-платежів. Тож сусіди стали просити допомогти їм купити одяг, мобільні телефони, взуття, тобто речі, які коштують кілька сотень юанів.
Таких онлайн-покупців, як Ю Фейчао, в країні близько півмільярда. Проте вони все ще рідкість для найвіддаленіших регіонів Піднебесної. В це село на південному заході Китаю можна дістатися тільки по вузькій ґрунтовій дорозі. Один з трьох комп'ютерів, підключених до мережі, належить п'ятдесятиоднорічному фермеру.
Я був трудовим мігрантом, але мав повернутися в село через проблеми з ногами. Не міг ходити. Я попросив свого сина купити мені комп'ютер. Тепер я читаю газети онлайн, дивлюсь фільми та часто купую в інтернеті.
Маркетологи з компанії Ogilvy вже довели, інтернет має неабиякий вплив на жителів маленьких сел та містечок Китаю. Вони стали вибагливішими до компаній.
Тепер люди озброєні знаннями, а ще вони також отримують поради від інших, кому вони довіряють, тому в буквальному сенсі можуть грати на цьому та давати зрозуміти, що їх вже не обдуриш.
Ринок електронної комерції у Китаї динамічно зростає. Щонайменше шістсот мільйонів мешканців сільської місцевості можуть почати купувати в інтернеті. Тож, за оцінками консалтингової групи Бостона, ринок електронної комерції в країні може стати найбільшим у світі вже за два роки, обігнавши США. Еліна Бекетова, новини, телеканал «Business».
Кока-Кола офіційно відкрила завод у М'янмі. Виробництво відновили після шістдесятирічної перерви. Компанія Кока-Кола – одна із перших, кому дозволили інвестувати в економіку М'янми після офіційного зняття економічних санкцій США. У світі залишились лише дві країни, де через торгове ембарго Сполучених Штатів Кока-Кола не продається. Це Північна Корея та Куба. У компанії кажуть, відкриття заводу із розливу газованих вод – лише частина двохсотмільйонної інвестиційної програми.
Ми інвестуємо у майбутнє країни. Плануємо протягом наступних п'яти років інвестувати двісті мільйонів доларів. Вже зараз ми співпрацюємо із багатьма місцевими підприємствами. І з часом плануємо забезпечити робочими місцями більше двадцяти двох тисяч осіб.
І на сам кінець цифри дня. Індекс української біржі завершив день зниженням ю ікс просів на нуль цілих тридцять п'ять сотих відсотка. Національний банк України на середу не змінив офіційного курсу гривні до долара. Євро подорожчав майже на сім копійок. І за підсумками торгів на міжбанку, котирування євро зросли на шість копійок. Дякую, що ви були з нами. Заходьте на наш сайт, шукайте нас в соціальних мережах. А вже за мить не пропустіть випуск спортивних новин. До зустрічі.